Не таємниця для всіх жителів міста Васильків та Васильківського району, що вже майже рік тому на базі ще тоді Васильківського відділу поліції, відділу міліції розпочато пілотний проект щодо реформування органів внутрішніх справ. Даний проект стартував в липні 2015 року на території Васильківського та Обухівського району. На даний час особовий склад Васильківського відділу поліції пройшов переатестацію, і ми працюємо у звичному режимі.
Скажіть, будь ласка, мешканців Васильківщини дуже хвилює, цікавить, яким чином буде працювати дільничі інспектори, що передбачається змінити чи залишити з того, що було від їх з попередньої служби, чи відкриються нові пункти, де можна звернутися до дільничих інспекторів, і в яких населених пунктах це буде відбуватися?
Значить, на даний час на території Київської області в Національній поліції проводиться набір кандидатів на службу до дільничих офіцерів поліції. На даний час кожен громадянин, який має вищу освіту, який є громадянином України, має право зареєструватися на офіційному сайті Національної поліції та прийняти участь у конкурсі щодо набору до дільничих офіцерів поліції. Що стосується на даний час, ходять чутки, і це я їх зараз розвію, щодо ліквідації Калинівського відділення поліції і ліквідації Гребінківського відділення поліції. Так, дійсно, на даний час в системі Васильківського відділу поліції знаходяться два відділення поліції. Це Фастівське відділення поліції та Фастівський відділ на станції Фастів. Що стосується дільничих офіцерів поліції, це та ланка роботи, яка пов'язана напряму з громадянами, які потребують допомоги у дільничих офіцерів поліції. Це та людина, яка найближче знаходиться до людей, до якої можна звернутися в будь-який час, і ти будеш знати про те, що тобі надано кваліфіковану допомогу. В СМТ Гребінках працюють дільничі офіцери поліції, в Калинівці працюють дільничі офіцери поліції, є дільничі пункти офіцерів поліції. І на даний час Вирішується питання щодо відкриття дільничого пункту офіцерів поліції в СМТ Глевасі. В Васильківському відділі поліції працюють групи патрульної поліції бистрого реагування. Це працівники поліції, які заступають на чергування на 12 годин і постійно знаходяться серед людей. Ви бачили, що це по місту та по району переміщаються з проблисковими маячками службові автомобілі, які повинні негайно після отримання сигналу від чергової частини головного управління на свій планшет про те, що тій або іншій особі необхідна допомога. І вони повинні в течение 3-10 хвилин по місту або 15-30 хвилин по району доїхати до тої точки, щоб надати кваліфіковану допомогу. Ті наряди, які зараз забезпечують охорону публічної безпеки, це все добре, але їх мало. Я рахую так і рахую керівництво, і що їх треба збільшувати. І за чого я звернувся до голів селищних і сільських рад з проханням за рахунок їхніх бюджетів, перерозподілу бюджету, встановлювати в їхніх селах і селищах камери відеоспостереження. Хочу зазначити, що є позитив, це СМТ Калинівка, де на даний час встановлено понад 30 відеокамер відеонагляду. І хочу зазначити, що на даний час даний населений пункт є найбезпечнішим. В зв'язку з тим, що, по-перше, відеонагляд це є гарною профілактикою серед скоєння злочинів та правопорушень, а по-друге, воно дає змогу нам швидко і якісно відслідковувати тих правопорушників або осіб, які скоїли злочини, та притягати їх до відповідальності. Хочу зазначити, що є приклад того, нещодавно незаконне заволодіння транспортним засобом, а саме мопедом, саме відеонагляд допоміг в розкритті даного правопорушення.
Не можу не поставити вам питання. Нещодавно Васильківський район, взагалі Київську область, ну, просто потрясла ситуація з загибеллю двох дівчат. І соціальні мережі наповнюються різними чутками і домислами.
В якому стані зараз розслідування цієї справи? Можете сказати?
Так, я можу сказати, дійсно в наше місто, в наш район увірвалася біда. Це коли під час дорожньо-транспортної пригоди в місті Васильків загинуло дві неповнолітні дівчини. Хочу розвіяти чутки про те, що дійсно в той день, коли трапилась дорожньо-транспортна пригода, працівники групи швидкого реагування на місці події приїхали найперші. Те, що розповідають, що поліції довго не було, це є нісенітниця в зв'язку з тим, що надійшло повідомлення, і ми відразу виїхали туди, забезпечили охорону публічної безпеки, а також місця події. Відразу був затриманий особа, яка обґрунтовано на даний час підозрювалася у скоєнні даного ДТП. З метою уникнення самосуду від жителів міста Васильків його було з місця події евакуйовано, так скажемо, і направлено до ІТТ Києво-Святошинського району. На даний час справа перебуває особисто на контролі начальника головного управління та розслідується слідчим управлінням Головного управління Національної поліції. Хочу сказати про те, що дана особа, яка скоїла дане правопорушення, має нести повну відповідальність за скоєння даного правопорушення. Мною, як начальником відділу поліції, вживаються заходи щодо виявлення осіб, які керують в нетверезому стані транспортними засобами.
Не секрет, що ситуація кримінальна в зв'язку з тим, що Україна практично перебуває в стані війни, ця кримінальна ситуація погіршується загалом в Україні. Скажіть, будь ласка, от сьогодні прозвучало від голови Васильківської державної адміністрації Владислава Івановича Донця попередження сепаратистських проявів. І було згадано поліцію як силу, яка повинна теж брати участь в тому, щоб пресікати ці прояви. Як ви вважаєте, як ви розумієте оцю задачу, яку поставив губернатор і виконавча влада от щодо поліції Васильківського району?
Я вважаю, що наша держава є єдина і ніхто не має права її ділити. Вважаю те, що кожна особа, яка виношує сепаратистські нахили, він Не має права бути громадянином України. Що стосується того, що є у людей сепаратистські погляди, цим займається Служба безпеки України. В разі надходження до нас даної інформації ми негайно будемо інформувати Службу безпеки України. Хочу звернутися до всіх жителів Васильківського, Фастівського району з проханням дотримуватися в першу чергу правил дорожнього руху. По-друге, не залишати своїх дітей біля водойомищ в зв'язку з тим, що почався сезон відпочинку. Захищати свої оселі від протиправних посягань, тобто встановлювати сигналізацію. Не залишати ваші транспортні засоби без нагляду, що може привести до їхньої крадіжки. Повідомляти Васильківське відділення поліції про всі злочини та правопорушення, які скоюються на території. Повірте, якщо ви будете повідомляти, ми будемо реагувати і ми будемо захищати жителів Васильківського та Фастівського району. Також прошу звертатися до нас щодо незаконного обігу наркотиків, ігрового бізнесу, а також щодо розкрадання надр, незаконної вирізки лісу. Всі ваші заяви та повідомлення будуть розглянуті, і я прозвітуюся перед вами за проведену роботу.